Брати і сестри, скажемо слава Богу. Велике бажання йти в Єрусалим, як заспівали, це велике бажання войти в Новий Єрусалим. Там не буде скорбей, не буде печалі, не буде болезней, старості не буде. То чудне і дивне нас ожидає впереді. Наші хористи сьогодні заспівали псалом. Боже, дай більше сили для служіння, якщо я правильно виразився, то я так поняв. Боже, дай сили більше для служіння. А я додаю не тільки для служіння, а для життя. Дай Боже більше сили. Ми об этом нуждаємося всі. Я думаю, ні один християнин не скаже, що мені достатньо. Дай Боже більше сили для служіння, для труда, а також і для життя. Но остановимося, як же нам в самом деле більше получить сили для служіння. Писання каже, Царство Боже од дней Иоанна Крестителя і донині силою береться і, употребляючи усилия, восхищає його. Для того, щоб отримати силу, більше сили, треба приложити своє усилие. О чому ми сьогодні слухали, 58 глава Ісаї, брат читав, більше сили дає Бог тим, хто більше прилагає усилия. То ви прилагаєте йому все усилие, покажіть віри ваші, браття, сестри, з нашої сторони требується усилие. І дасть Бог сили, хто потребляє усилия. Но якщо ми будемо сидіти вдома або просто сидіти, ожидати, Бог дасть сили. Не дождемо, будемо сидіти, сидіти, і так Христос прийде. А хто прилагає усилия, старається, бачить сьогодні своє состояние і чувствує, що близько пришествия Христа, Он прилагає усилия, о чому ми слухали: пост, молитва, старання, посещение собрания, труд для Господа, ми получимо силу. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми не тільки желали сили, а приложили усилия, щоб отримати силу. Моє сьогодні бажання з вами поділитися Словом Божим. Ми всі знаємо і переживаємо на землі багато скорбей, багато трудностей, особливо в наші дні, переживання, трудності, а в старості й болезнь, та й молоді боліють. Нам хочеться сили. Земная жизнь пресыщена печалями, трудностями, но де же нам знайти утешение, успокоение і утешение, друзья, от Господа дає сам Бог. Тому ми читаємо Слово Божие, як нам сьогодні треба достигати сили Божої і вместе з цим спокойствия в ці тривожні дні, щоб нам не падать в отчаяние, не падать в ропот, то есть, а Псалмопевец Давид говорить, ми часто напоминаємо цей псалом, 60-й псалом: «Только в Господі успокаивается душа моя, только в нем твердыня моя и прибежище мое, не поколеблюсь более». Только в Господі успокаивается душа наша. Других источников для нас, друзья, на землі нема. Нема другого источника, де ми могли б успокоїтися, де ми могли б спокійно ожидать нашого Господа Ісуса Христа і спокійно дивитися на всі сьогодні трудності і бедствия, и война и тому подобное, если мы приблизимся до Бога, если мы скажем, як Давид говорит, только в Боге успокаивается душа моя, только Он твердыня моя и прибежище мое, не поколеблюсь более. 161 псалом. Только Он твердыня моя, спасение мое и убежище мое, не поколеблюсь больше. Так Давид понімав, в житті іспитав це, пережив, що успокоєння тільки в Боге. Браті і сестри, як би хотілося взыскати всім крепостю, всією силою, нашими стараннями, щоб нам взыскать Господа, чтобы на каждом месте мы чувствовали присутствие Божие, и мы будем спокойны. О чем нам говорит псалмопевец Давид? Коли ми будемо читаємо такі слова в третьому псалмі, де Давид говорить такі слова. Третій псалом читаю. Спокойно ложусь и спокойно сплю, ибо Ты един даешь мне жить в безопасности при всіх тривогах, які Давид переживав, гонення, Саул, і навіть від близьких то есть убігав. І він говорить, только у Боге успокаивается душа моя, другого успокоєння, браття, ми не знайдемо. І ще раз читаю цей третій псалом. Ложусь я и сплю, и встаю, ибо Господь защита моя. Не убоюсь тем народов, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо Ты поражаешь в ланиту всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых. От Господа спасение над народами Твоими, над народом Твоим. Благословение Господне. Браті і сестри, як ценно взыскать Бога, як ценно бути в присутствии Божьем, служить Богу, уповать на Бога. І Давид це іспитав і оставив для нас учення або сказати то, що він пережив. Коли читаємо четвертий псалом, подобні слова Давид говорить і в четвертому псалмі о том, як він спокійно жив. Ты испытал сердце мое не весельем свое.
Весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножается. Спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един, даешь мне жить без опасности. Тільки в Бога, друзья, ми можемо знайти успокоєння, тільки в Бога ми можемо спокійно жити в ці тривожні дні, щоб нам не переживати, щоб нам не доходити до такого, знаєте, состояння, отчаяння, ропота, а може быть даже і які-то слова недобрі говорить. Давид это испытал. Мы читаем Слово Божие в других местах, где Слово Божие говорит такие слова. Книга Иова, 22 глава. Сблизься с Богом, сблизься с Господом, то есть сблизься с Богом, с Ним, и будешь спокоен. Через это придет тебе мир. Сблизиться с Богом и будешь спокоен. Тривоги, переживання, що робить? Зблизься з Богом і будеш спокійний. Як би хотілося б зблизитися з Богом, як би хотілося, друзі, знайти успокоєння тільки в Богі, щоб нас Бог благословив, щоб нам не унивати. Ми не знаємо, що родить завтрашній день. Ми ще живемо, друзі, можна сказати, при благополуччі, над нашими домами мирне небо. Спимо, друзі, в теплих хатах и в мягких кроватях. Сегодня многие лишенные этого нормальных условий жизни. Те, которые сегодня живут в окопах, живут в всяких землянках. Но и в таке время, дай Боже, силы быть спокойными. Наше жительство на небесах. Слава Богу, наше жительство на небесах. Тому ми успокаємося при всіх тривогах. Тому убежище, я нікого не осуждаю. Но сьогодні некоторі шукають, де то успокоїться. Той у Польщу їде, то в Германію, то в Америку їде. Браття, земна є жизнь встрічає нас сурово. Не тільки на Україні, везде, друзья. Мы не знаем, що родить там, в Америке, или в Польше, или, скажем, в других странах. Успокоєння, друзья, на землі без Бога не знайти. Тільки в Бога успокається душа моя. Опять же читаю такі слова, де Слово Боже говорить, Христос сам говорить: «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя, ибо иго мое благо и бремя мое легко». Тільки так, если мы придем до Бога, если мы взыщем Бога всем сердцем и всею душою, и будем чувствовать, что Иисус Христос с нами, нас будет спокойствие и тишина в жизни нашей, при всех обстоятельствах жизни. Ще раз читаю. «Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные».
И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Для того, чтобы покой был, надо научиться от Христа кротости, смирения и успокаиваться при Его благословении и при нашем состоянии. Поможи нам, Боже. Исаия говорит, 55 глава, такие слова. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близок, ищите Господа при всех трудностях, при всех наших переживаниях». Слово Божие нам советует. Ищите Господа, это наше утешение, это наше избавление и наш покой, друзья, если мы взыщем Господа. А для того, як я сказав, чтобы взыскать Бога, надо прилагать усилия, молитвы, чтение Слова Божого. А і далі, як ми чули, пост і молитва. Я не скриваю, для мене нелегко зараз поститися, нелегко. Но для вас, молодих, особо, коли ще енергія в тілі, коли ще здоров'я, постарайтеся, постарайтеся, прибудь посте в молитві, за спокойствие, дай за стариків, в тому числі і за мене, щоб Бог дав сили нам дойти до цілі. Взыщите Господа, когда можно найти Его. Аввакум говорит такие слова. Аввакум, 3 глава. Хотя бы не стало, то есть хотя бы виноградная лоза изменила и не дала плода, хотя бы не стало скота в стойлах, и мелкого скота в загонах, и не вродила нива, а я должен быть спокоен, уповая на Господа. Что бы ни случилось, друзья, так хочется быть спокойными. Хотя бы и нива не вродила, и скота не стало, и много еще чего пришло, а я должен быть спокоен. Хотя он выше говорит, вострепетало сердце мое и внутренность моя, когда я услышал весть, услышал и затрепетал, а дальше сознає себе и каже, а я ж должен быть спокоен, а я должен быть спокоен при всех трудностях. Поможи нам, Боже, в нашей жизни быть спокойными, друзья, быть, то есть быть вблизи с Богом, сблизиться с Ним и будет спокоен, сблизиться с Богом. Я еще раз повторяю, треба приложить усилия, старания, а вместе с тем победить самого себе, победить и служить Богу, и стараться жить святою жизнью. Бог да, наш да поможет нам. Сегодня братья говорили, друзья, и другие темы. Я вже не буду довго говорити, но напомню тільки послання Іуди. Послання Іуди. Іуда так починає своє одну главу пише і за себе говорить. Іуда. А далі Раб Господа Ісуса Христа. А дальше брат Іакова. Иаков – это один из самых таких, можно сказать, сильных апостолов. Якова речь, всегда читаем Слово Божие, став Иаков, и собрание замовкло, мав силу, мав власть. І Іуда говорить: я брат Іакова. Браття, сестри, давайте будемо думати, чиї ми браття, з ким ми дружимо і з ким ми общаємося. Иуда ясно говорит: я брат Иакова. Если мы, друзья, дружимся с теми, кто любит Бога, кто ищет Бога, если мы с ними советуемся, беседуем, мы будем возрастать. А если мы дружимся с теми, которые сегодня не благовеют перед Богом, которые сегодня не живут святой жизнью, з ким поведешся, от того наберешся. Поможи нам, Боже, искать тех, хто любить Бога, дружить з ними, а за тих ослабших молиться за них, щоб Бог їм дав страх. Молимося Богу. Амінь.